I can see them talking, but I only.
Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Дмитро Херлов. Вітаю. Тричі за ніч окупанти атакували Нікопольщину. Півтора десятки снарядів скерували на Нікополь та Марганецьку громаду. Минулося без постраждалих. Пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка та авто. Вранці агресор вдарив і по Мирівській громаді.
Там понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та чотири приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак.
Серед поранених внаслідок обстрілів Одеси є неповнолітній. Це п'ятнадцятирічний хлопець. Загалом постраждали четверо людей. В центрі міста зруйновано адмінбудівлю. У будинках, що розташовані поруч, безліч вибитих вікон, вулиці всипані уламками скла. Є також влучання в області. У Миколаєві загинула одна людина внаслідок нічних обстрілів. І до дев'ятнадцяти зросла кількість постраждалих, серед них п'ятеро – це діти. Двох людей врятували з-під завалів. Рашисти близько третьої години поцілили по центру міста поруч із триповерхівкою. Утворилась величезна вирва, сталась пожежа. Її вже приборкали рятувальники. Пошкоджено десятки будинків. Деякі будівлі зруйновано вщент. Ес бе у затримала працівницю Укрзалізниці, яка передавала окупантам інформацію про логістику українських військових на Дніпропетровщині. Вона їздила дніпровським громадським транспортом та фотографувала об'єкти, потім зливала їх російському військовому, який нині перебуває на Донеччині. Її викрили та затримали. В оселі жінки знайшли телефон, яким вона зв'язувалась з окупантами. Їй загрожує до восьми років тюрми. одинадцять фур з бутильованою водою приїхали до Нікопольщини та Криворіжжя. Там все ще є гостра потреба у ній через потреби з централізованим водопостачанням. Чотири вантажівки для Апостолового від благодійників, ще сім для Нікополя, Марганця, Червоногригорівської та Покровської громад. Цей вантаж передала Київська обласна військова адміністрація та райони області. Кожна машина на двадцять тонн. І аби забезпечити водою жителів Нікопольського та Криворізького районів, триває зведення магістральних водогонів. На одній з ділянок зараз перебуває наш Артем Мороз. Артеме, розповідай, що вдалося дізнатись про об'єкт і на якому етапі роботи наразі.
Вітаю, Діма, радий чути, бачити. Зараз ми саме знаходимось на одній із ділянок цього великого водоканалу, який будують для того, щоб забезпечити саме цей водоканал, забезпечить Криворіжчину. В Кривому Розі буде вода і також в найближчих селах і населених пунктах. І роботи йдуть попри погану погоду. Нічого, тобто, не впливає на майстрів. Темпи роботи досить швидкі, близько кілометра в день прокладається і планують завершити до серпня місяця. І насправді такі роботи досить важкі, тому що ви можете побачити, в яких умовах доводиться працювати майстрам нашим через окупантів, які обстрілюють наші цивільні об'єкти і так руйнують нашу інфраструктуру. А, тому от навіть в бруді, під дощем доводиться працювати. А, також дізнався, коли говорив з майстрами, що це один із наймасштабніших проєктів таких, тому що подібні взагалі водогони не будувалися близько сорока років. І навіть замовляються труби імпортні для того, щоб вони довше вивозили, тобто щоб довше вони служили, щоб довше гнали воду. І далі ми також будемо їхати на наступну локацію, яка вже буде забезпечувати Нікопольщину. І там набагато масштабніше будівництво, тому що тут ділянка двадцять шість кілометрів, а там близько ста п'ятдесяти. І забезпечують це сотні тисяч звичайних людей водою. Тому слідкуйте далі за новинами Дніпро Ньюс, а ми ж будемо рухатися далі. Дмитро, передаю тобі слово.
Дякую. Це був Артем Мороз про будівництво магістральних водогонів на Криворіжжі та Нікопольщині. І наш випуск продовжується. Відремонтувати Відремонтувати будинок коштом міста. Дніпро наразі лідером серед інших українських міст за сумою, виділеною на програми співфінансування. З міського бюджету виділили п'ятдесят мільйонів для покращення осель дніпрян. Перебіг робот у будинках О С Б Б перевірив черговий по місту Святослав Ткаченко. Разом з ним там побувала і наша знімальна група.
Будинок по вулиці Енеїди, тридцять. Тут за програмою співфінансування відновили систему опалення.
Жителі задоволені вже давненько. Ми вже третю програму робимо. <laughs> Перша була вода, друга ліфти і третя система опалення.
Міська програма співфінансування поширюється на багатоквартирні будинки, які експлуатуються понад десять років. В її межах жителям достатньо зібрати двадцять п'ять відсотків від вартості робіт, інші сімдесят п'ять відсотків сплатять з міського бюджету.
Всі аварійні ситуації були усунені. Голова О С Б Б та мешканці багатоквартирного будинку дуже задоволені роботою міської ради, що усунули цю аварійну ситуацію, яка у них була вже багато років.
Зараз по місту проходять різні ремонти у ста сімдесяти трьох будинках. Також Святослав Ткаченко перевірив підготовку нового укриття за адресою Гоголя, чотирнадцять А.
В первую очередь э, нужно сделать аварийное освещение для безопасности.
А вторая – это, естественно, сделать э, кабинки для санузлов. И третья – это сделать отделку стен для безопасности детей, ну и взрослых.
Роботи планують завершити до осені. Першочергова мета – безпека містян та учнів музичної школи, які вже скоро розпочнуть свої заняття.
Я піс- поспілкувався з підрядником, який буде виконувати роботи в даному багатоквартирному будинку. Е, Він е, підтвердив, що дане первинне укриття, воно підходить під всі норми чинного законодавства для того, щоб його використовувати як первинне укриття.
Наразі по місту триває відновлення одинадцяти укриттів в будинках О С Б Б.
Чи збереже вулиця Короленка у Дніпрі свою назву? Науковці кажуть, її слід змінити, попри те, що вона носить ім'я письменника родом із Житомира. Чому її слід перейменувати, цікавились мої колеги. Дивіться далі.
У Дніпрі триває процес перейменування вулиць. Так, нещодавно нові назви отримали ще тридцять п'ять вулиць, назви яких були пов'язані з країною-терористом Росією. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії міської ради Дніпра двадцять першого червня. Але центральна вулиця Короленка носить ім'я російського письменника. Попри те, що народився він у Житомирі, вільну Україну не підтримував ніколи. Голова Січеславської просвіти Сергій Тютюнник наголошує, вулиця повинна називатись інакше.
Просвітяни Дніпра, просвітяни пропонують назвати вулицю імені Січеславської просвіти. Чому саме, власне, Січеславської просвіти? Тому що просвіта – це ж, звісно, що організація загальнонаціональна, і за кордоном ми маємо осередки, це і Аргентина, і по всьому, по всьому світу. Це сотні осередків. В той час, коли реєструвався статут просвіти тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот шостий року, роки, з великої організаційної допомоги Дмитра Яворницького, це було зроблено на рівні, звісно, що тодішня імперська влада, ну як могла ставитися для, до української націоналістичної організації того часу? Ми з вами можемо уявити або і не можемо навіть уявити. То це був окремий статут, він був, він не містив такі загальні положення, які мав на той час статут організації, заснованої у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Він був відозмінений для того, щоб і місцева цензура його пропустила, і щоб можна було почати організаційну діяльність тут. Тобто я підкреслюю, що назва повинна бути не просто просвіти, а саме Січеславської просвіти. І ми повинні нагадувати, що тут діяли потужні українські інтелектуали. Так, я подав офіційно на три електронні адреси на ім'я очільника комісії з перейменувань пана Санжари, на ім'я міського голови пана Філатова, подав офіційний лист на бланці з печатками, підписами, там три сторінки обґрунтувань. Робився цей лист за допомогою краєзнавців, літературознавців, філософів. Там ми гарно підійшли, дуже глибоко все обґрунтували.
Вже за мить коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі комунальники проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять, щойно завершать роботи. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят три звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло сім повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, шістдесят про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито дев'ятнадцять злочинів. І про приємне наостанок. За минулу добу у місті з'явилось на світ двадцять одне немовля, дев'ять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Трьох малят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо обов'язково, пам'ятайте про це. Все буде Україна.
Міста, які першими зустріли велику війну.